Хочу сказати, що в цьому відео взагалі буде багато фактів про мою історію, і на цю тему взагалі я відзняв окреме відео на YouTube, де розказав свій шлях від нуля до першої тисячі доларів. Там розказав про свої помилки і багато взагалі цікаво, тому що шлях до результату, повір мені, був досить тернистим. А десь тут справа чи зліва зверху має бути тебе посилання. Обов'язково після перегляду цього відео подивись. І так, перша причина. Взагалі, одразу скажу, що, напевно, вона є основною, і це саме те, чому я вирішив взагалі обрати для себе шлях підприємця, не шлях найманого співробітника. Звісно, що багато хто з вас може мені казати про те, що комусь треба працювати на касі, комусь треба когось обслуговувати. Без людей, які виконують щось там руками, працюють в наймі, не було б результату в мене. Так, я з цим погоджуюся, але я не готовий погоджуватися з тим, щоб мною командували, щоб мені розказували, що робити, і щоб я був людиною, яка підчиняється комусь. Для мене взагалі з юних років ця логіка була незрозумілою. Я ніколи не працював в наймі і, напевно, я цим пишаюся, тому що я не знаю, звідки в мене взялися ці думки, але я одразу зрозумів, що ця історія не моя. Тим більше, коли в студентські роки, напевно, всі твої ось ці там дитячі мрії, що ти будеш мільйонером, що в тебе буде все класно, круто, вони розбиваються об жорстоку реальність, і ти просто бачиш, що дійсно цей світ ділиться на дві основні частини. Ті, хто дає задачі, і ті, хто їх виконує. Я, як ви розумієте, обрав для себе саме ось цю частину, тому що я хотів максимально розкривати свій потенціал, я відчував, що можу давати більше цьому світу. Тому на той момент щось продати для мене було, напевно, найлегшим методом. Я розумів, що це завжди працювало. Сотні років назад завжди між людьми були якісь товаро-грошові відносини, і це точно спрацювало. В моєму випадку це була саме та річ, завдяки якій я почав далі розквітати. І, напевно, саме тому я зараз сиджу перед камерою і досі займаюся тими ж самими продажами. Єдине, що вони дуже сильно видозмінилися і змінили свій напрям в онлайн. І тут ми, напевно, плавно підходимо до моєї першої заробленої тисячі доларів. В той момент я займався перепродажем брендового одягу. У нас був як байер-сервіс, привозили одяг з-за кордону в Україну. По суті, це був частково дропшипінг, тобто люди нам платили за кордон. На початку самостійно їздив по різним аутлетам, скупав цей товар за чужі гроші, да, за гроші клієнтів дешевше, їм тут продавав зі своєю націнкою. Пізніше до мене підключилася моя дівчина Софія. Таким чином ми потихеньку-потихеньку почали якось закривати свої базові потреби. Так, заробіток був невеликий, але в цілому це вже було перша річ в такому онлайн-бізнесі. Тому що тоді я просував свої товари через Instagram. Да, з Instagram у мене було дуже багато головних болей. Ті, хто, напевно, трошечки в світі продажів щось себе пробували, розуміють, як це постійно відповідати клієнтам, а вони, як правило, вам не відповідають взаємністю. І загалом Дуже низька конверсія з переписок. Ти маєш постійно це робити, тому що на старті на найм співробітників тебе просто немає грошей. Відповідно, тоді модель Instagram, скажімо так, вона була просто для мене єдиною можливою в моїй голові, тому що знань як тоді сильних в мене не було. І я намагався постійно щось шукати далі. Звісно, що в мене були такі моменти вигорання, коли ти сидиш просто вночі і думаєш, а чи туди я взагалі йду, можливо, щось треба спробувати інше, тому що це певний ризик. Вдавалося знаходити в собі сили для того, щоб не опустити руки, тому що і оточення як такового не було, і знання я сильно не мав де взагалі отримувати. Відповідно, така собі історія. Але це все було до одного моменту. І якійсь одній з таких поїздок з Софією ми поїхали за кордон, і там я побачив найсучаснішу модель онлайн-продажів. Вона була через сайти. Я побачив сайт, на який заливається реклама, і людина одразу робить покупку і робить це швидко. Не треба ніяких переписок, ніяких менеджерів. Взагалі нічого не треба. По щелчку пальців вся ця магія продаж відбувається. І перше, що я тоді подумав, а чому б не повторити це і не зробити такі ж самі дії в Україні? Так, на старті я почав розбиратися сам в цих всіх процесах, було досить важко. Я почав аналізувати, яким чином це все робити, дивитися дуже багато безкоштовної інформації в Ютубі, тому що мені в першу чергу було треба це. І ось так от потихеньку-потихеньку в мене ніби щось скліпалося, але результату толкового так і не було. І так загалом я й дізнався про дропшипінг. Що найцікавіше, весь цей час я, по суті, і займався ним. Єдине, що я цього слова не знав – дропшипінг. Взагалі, для мене тоді ця модель виглядала так. І я собі придумав її сам в голові, а не прочитав десь в інтернеті. Я, по суті, отримував замовлення в своєму інтернет-магазині, передавав його постачальнику, постачальник відправляв це замовлення з урахуванням моєї націнки клієнту, клієнт забирав це все діло на пошті, а постачальник виплачував мені мою заробітну плату. Да? Це була одна з таких робочих моделей. Тобто, по суті, я був посередником між постачальником і клієнтом. Я забирав максимальний прибуток, я навіть заробляв більше, ніж постачальник, скажу вам наперед. І найцікавіше, що по суті, в мене не було ніяких ризиків, і я не закуповував товару, мені не треба було робити якісь склади, наймати команду і тому подібне. Я цим займався з самого початку. Єдине, що не знав, що це називається дропшипінгом, ви тепер знаєте. І звісно, що я почав рости далі. Я почав отримувати нові знання, моє коло спілкування, воно розросталося все більше і більше. І таким чином моя модель через односторінкові сайти, вона все більше і краще розвивалася. Зараз, напевно, я розумію, що це була та сама найкраща школа життя, школа підприємця, коли ти сам отримуєш той вид досвід. Да, це займало дуже багато часу, дуже багато грошей, і, напевно, я би робив все трошечки по-іншому, але тоді у мене просто не було вибору. У мене було варіант просто робити. На жаль, не було такої людини, в якої можна було б отримати якийсь досвід, і це точно коштувало б мені дешевше і часу менше би пішло. Але є як є. Школа життя була у мене така. І тут ми потихеньку підходимо до другої причини, чому я досі займаюся онлайн-продажами. Насправді це люди. Люди – це найголовніше, ком'юніті. Це те, без чого не можна здвинути ні один камень. В одиночку це зробити дуже важко. І на старті цього не розумів, але заробити один раз круто, але Ще крутіше вибудовувати стабільну модель, робити це постійно, стабільно, кожен день, кожну годину, розуміти, скільки і як ти зробив. І це вже зовсім інша історія. І для цього потрібні вже навички і досвід. І якраз з проблемою стабільності і зіткнувся я сам колись. Відповідно, яка в мене була історія? Сидиш ти ввечері, аналізуєш якусь математику свого бізнесу і просто розумієш, що показники і твій заробіток в декілька разів менший за попередній місяць. А чому? Поняття ти не маєш, тому що спитати немає в кого. Ти, по суті, як сам собі воїн, да, який іде, проривається, але чи туди він іде, чи взагалі дійде він кудись, поняття не маєш. І тоді, напевно, приймалися мої такі найрезультативніші рішення, яким я зараз завдячую. Все, що в мене зараз є, це всі мої навіть оточення, люди, друзі. Це все завдяки тим рішенням, коли молодий Максим їх приймав. Це було рішення піти в ком'юніті. Це ком'юніті називалося «Інтерегнум», клуб молодих підприємців до 23 років. Я якраз там проходив. І навколо мене зібралися дуже круті ребята. Я зрозумів, що я, оказується, не один такий, я не один хочу так розвиватися, я не один хочу таким чином рости. І я не помітив, як моя справа навколо мене почала збирати людей, ми почали спілкуватися, у нас нові ідеї, у нас нові бізнеса, у нас все якось закрутилося взагалі, знаєте, це як нова швидкість. Раніше такого взагалі не було. Та тоді і гроші по-іншому зароблялися загалом, тому що оточення вирішує, ком'юніті – це найголовніша історія. Саме тоді я отримав основний свій навик, навик комунікації. Тоді я навчився правильно формулювати свої питання, тоді я навчився завжди отримувати відповідь на поставлене запитання, чого б мені це не вартувало. І, звісно, разом з тим росли мої доходи. Тоді в 18 років я придбав свій перший автомобіль. Це була Mazda 6 синього кольору, тряпчаний салон. Це була прекрасна машина за 15 тисяч баксів. Це були мої кровні гроші. Я, до речі, її купляв не на останні бабки, у мене трошечки був запас. Міг би взяти собі беху, але, слава Богу, щось в голові було, і взяв собі, так сказати, японця, який зі мною довго служив і ні разу взагалі не ламався. Тому той час був досить цікавим. Ну і, звісно, великим плюсом для мене ще було вміння вибудовувати довгострокову комунікацію з постачальниками, тому що постачальники в моїй моделі дропшипінгу без складання товару відігравали колосальну роль. Я навчився себе позиціонувати так, щоб вони розуміли і відчували, що без Максима і його онлайн-магазинів далі в них бізнесу не буде. Я зробив так, що просто весь їх об'єм був спрямований на мене, на мою модель онлайн-продажів через односторінковий сайт. Кажу вам так, буквально тим літом один з моїх постачальників, з яким довго працює, купив собі навіть машину, яка коштувала 45 тисяч доларів. І я, в свою чергу, звісно, що заробив більше, купив собі аудюху, це була тачка, вона коштувала під 100 баксів. Але ми, напевно, не про це.
Ось ця модель комунікації, вона дала мені дуже багато. І я, як бачите, не зупинився на цьому. І на сьогоднішній день я є засновником найбільшого ком'юніті власників онлайн-магазинів в Україні. А в нас є офлайн-івенти в Києві, ми збираємося на постійній основі також онлайн. І таким чином я вибудовую довгострокові відносини зі своїми учнями-партнерами. Відповідно, один з таких навіть івентів можу вам показати тут на фотографії. Зібралося в одному місці послухати мене понад 100 людей. Було досить приємно. <laughs> А третя причина – це бізнес, який не забирає увесь твій час. Той бізнес, якому ти сам собі голова, це той бізнес, якому ти сам вирішуєш, що тобі і як робити. Цінніше, напевно, для мене це те, що палітра життя, вона стає набагато яскравішою. Завдяки своїй справі мені вдалося об'їздити нормальну таку частину світу. Мені прикольно подорожувати разом з своєю половинкою. Нещодавно навіть спробували об'їздити всю Європу з нашою собачкою Грисюнею. І я хочу сказати, що на початку свого шляху, звісно, я не розумів всіх цих бонусів, тому що в голові у мене було тільки працювати і працювати. Але зараз то я розумію, що якщо ти маєш 100-200 доларів, тобі вже цього достатньо для того, щоб почати заробляти на онлайн-продажах по дропшипінгу без вкладень в товар. І при цьому навіть в цій моделі тобі не потрібно бігати постійно з вогнегасником, тушити оці всі пожари, тобі не потрібно наймати команду, тобі не потрібно займатися якимось там величезним обліком того товару і тому подібне. Вся ця рутина, вона переходить на аутсорс, тобто цим займаються інші люди, які тобі повністю називають фіксовану вартість за, там, наприклад, оброблене замовлення. Якщо ти не знав або не знала, то в товарному бізнесі кожне замовлення його треба підтверджувати. Ну, як ти, напевно, замовляєш якийсь товар в інтернеті, тобі дзвонить менеджер, підтверджує це замовлення, от нам потрібно робити те ж саме. Це підвищує вірогідність того, що це замовлення заберуть на пошті. А відповідно, тут в товарці це коштує від 20-25 гривень за одне оброблення замовлень. Просто вдумайся, твоя свобода навіть не дзвонити клієнтам коштує так мало грошей. Але більш того, аутсорс кол-центр навіть зможе тобі робити допродажі, там, допродажі повітря і тому подібне. Відповідно, це повністю облегшує твій час, і в бізнесі таких моментів, де ти можеш просто купувати час інших людей за гроші, дуже багато. Тобто, якщо навіть детальніше розбиратися, то тобі не так і багато потрібно для старту. По суті, товар на старті ти не закуповуєш, береш його по дропшипінгу у постачальника, а далі ти можеш створити сайт самостійно на конструкторі або програміста за 300 гривень, замовлення його обдзвонять за тебе кол-центр, це коштує там 20-25 гривень, відправку так само за тебе зробить постачальник, а гроші тобі прийдуть автоматично на карточку від Нової пошти. І ось така модель, насправді, вона дозволяє Напевно, більш вільно себе почувати і найголовніше робити фокус на потрібних речах. Тобто операційні задачі в тебе в більшій мірі вони знімаються, але не забувай, да, що зараз це, можливо, трошечки виглядало, що вділися рожеві окуляри, але давай їх знімемо. І найголовніше, що тобі потрібно буде робити, коли ти віддав ці всі процеси на аутсорс, це постійно шукати нові товари. Тому що власник онлайн-магазинів, він живе до того моменту, поки він постійно в пошуку. Він дивиться товари, десь їх переглядає, тренує свою надивленість, спілкується. І саме для цього, напевно, я і створював ком'юніті однодумців, там, де всі можуть між собою поспілкуватися, знайти спільну мову. І в такі моменти мені особливо приємно бачити, коли люди, в яких в точці А були мамою в декреті, працювали в наймі, а взагалі були повними нулями з комп'ютером, вони використовували раніше комп тільки для перегляду серіалів, то зараз вони за допомогою тих же самих інструментів, тих же ситуацій, в них виходить заробляти класні гроші. І це суми більше тисячі доларів. Деякі з них заробляють по 5, по 10 тисяч доларів стабільно завдяки онлайн-продажам. А четверта причина, чому я досі в онлайн-продажах, вона досить важлива для мене, це те, що тут немає стелі, тут є куди рости. І це, напевно, досить логічно, тому що навіть на ринку України активних користувачів Facebook та Instagram більше 20 мільйонів. А ми за допомогою наших інструментів рекламних можемо доторкнутися до кожного з тих людей. А якщо правильно доторкнутися, то можна йому щось продати. Логічно. І тут у мене далі постає питання: 1000 баксів є, 2000 баксів є, хочу рости далі, хочу ще більше. Відповідно, яким чином масштабуватися далі? Тут логічна історія. Можна йти, напевно, закуповувати товар. І так у мене і склалося далі. Перші 10 тисяч гривень, 20, 30 тисяч гривень інвестовані в товар. Далі пішла 1000 доларів, 10 тисяч доларів, 20, 30 тисяч доларів інвестованих в товар. Ми почали привозити товар з-за кордону, почали тут гратися з різними оферами. І таким чином заробіток все більше і більше ріс. Але разом з цим і росли мої витрати, що мені дуже не подобалося. А найгірше, що мені ще більше не подобалося, це, напевно, те, що в мене почали з'являтися складські ж залишки. Це та історія, коли в товарі лежать мої гроші, і той товар нікуди не рухається. Так, така історія також є. Відповідно, ця модель мені не подобалася, тому що потрібно було вкладати, і я люблю мати гроші в кармані, а не в товарі. Для мене це більш є логічним, хоча багато хто зі мною не погодиться. Але, як показує мій досвід, все ж таки я опинився правим, і історія без вкладень, вона точно в виграші. А відповідно, від вкладень в товар я відмовився, і далі я захотів піти в якусь нову історію. Я зрозумів, що найкрутіше і найцікавіше – це не привозити товар з Китаю, напевно, виготовляти його в Україні. Тільки вдумайтеся, яку модель я придумав. Ця модель є найсучаснішим, що тільки є в онлайн-продажах. Відповідно, вкладати гроші в товар мені не сильно подобалося, і я почав іти далі. І це, напевно, буде найцікавіша модель, яка тільки є в онлайн-продажах. Називається вона дроп-виробництво. Що це таке? Ця модель дозволяє нам знаходити цікаві товари на закордонних маркетплейсах, які є дуже актуальними на сьогоднішній день, і їх ще немає в Україні. Це товари з простих матеріалів, які ми можемо виготовляти в Україні на базі інших виробництв. Тобто це дроп-виробництво без вкладень в обладнання. Це моя найсучасніша модель. І відповідно ця історія дозволяє привозити найцікавіші, приносити найцікавіші ідеї на ринок України і тут їх реалізовувати. Приклади товарів ви можете побачити ось тут. Це все прості товари, і на таких товарах вони викликають вау-ефект, вони класно вирішують проблему людей. І на один з таких товарів я навіть зробив розбір, в якому показав повністю всю статистику, сам товар і математику на 50 тисяч доларів чистими за 6 місяців. А, до речі, напиши мені слово «розбір» в Instagram в Дірект, і я тобі скину цей відос, де я покроково пояснив, яким чином взагалі цей магазин був запущений і як там що працювало. Дуже цікаво. Як взагалі зараз виглядає модель онлайн-продажів простими словами? Якщо хочеш заробляти тисячу, 1,5 тисячі доларів, в тебе немає великого бюджету на старті, почни з дропшипінгу. Якщо ти хочеш там рости далі і трошечки більше, ти хочеш створювати, ти хочеш создавати, да, якусь історію, пробуй дроп-виробництво без вкладень в обладнання. Там ти зможеш вже заробляти там 5-10 тисяч баксів. І кейси моїх учнів цьому є підтвердженням. Якщо дроп-виробництво, ти вже є на цьому етапі, не питання, можна йти ще далі, можна створювати бренд твого товару і ставати навіть постачальником цього товару для того, щоб інші люди це брали і перепродували. Можна вийти на офлайн точки і продавати його там. Можна вийти на закордонний ринок і продавати і вже заробляти в доларах і євро. При цьому платячи за цей товар в українській гривні. Тобто це дешевше навіть чим привозити його з Китаю. Вдумайся. Це, напевно, і є основна причина, чому мені так подобаються онлайн-продажі. Але навіть на цьому наш прогрес не завершився. Тому що зараз можна використовувати до цього всього діла ще найсучасніші методи. Зараз ми використовуємо нейромережі для пошуку актуальних товарів. Відповідно, ми повністю вміємо аналізувати весь ринок, і мені достатньо просто зробити фотографію будь-якого товару для того, щоб моя нейронка зрозуміла, який з цих товарів нам підходить і чи буде він взагалі продаватися. Вона повністю аналізує, вона підключена до інтернету, і, по суті, ми вигрузили в неї мій весь досвід, мої уроки, мої знання, і можна сказати, що це другий Big Max, але, напевно, ні, я все ж таки ще краще. Тому головна думка, що в продажі товарів в інтернеті є завжди куди рости. Ця ніша ніколи нікуди не дінеться. Що б не трапилось, це завжди стабільно. І знання, отримані тут, вони є дуже важливими, тому що вміння комунікувати з постачальниками, з клієнтами, налаштовувати рекламу, маркетинг і тому подібне — це взагалі найважливіше, що є в підприємця. Мені взагалі здається, що ці знання і відрізняють підприємців від звичайної людини, яка працює в наймі. Я вам навіть так скажу, що зараз ринок, взагалі конкурентів, він поділиться просто на дві частини: на тих, хто використовує сучасні методи, і тих, хто їх не використовує. Як показує статистика, на жаль, майже ніхто не використовує ось цю от сучасну історію, таку штуку, як нейронки. І, напевно, не хочу надягати собі якусь корону на голову, але це дійсно така кілер-фіча, яка просто прибирає абсолютно всіх конкурентів. І, простими словами, моя нейронка дозволяє робити за одну годину те, що вручну буде робити інша людина 100 годин. Просто уявіть, нейронка дозволяє зекономити 100 годин часу на такі важливі речі, як ви чули раніше, як пошук і аналіз товарів. Ну і звісно, що подібними нейромережами, своїми сучасними методами я завжди ділюся зі своїми учнями-партнерами. Окрім цього, в нас є бази постачальників, шаблони сайтів, повністю готовий шаблон запуску реклами Instagram, Facebook, яким чином взагалі цим всім ділом працювати, постійна підтримка, стратегічні зізвони, найбільше ком'юніті. І ось ця вся історія в мене є в моєму навчальному продукті, який називається «Масштаб онлайн-продажів». І якщо ви готові зробити цей крок, якщо ви готові бути серед тих людей, які підтримують один одного, якщо ви готові бути частиною якогось великого ком'юніті, якщо вам цікаво створювати і навколо себе навіть об'єднувати якісь цікаві ідеї, рости разом і розвиватися, то в посиланні під цим відео є анкета передзапису. Заповнюй, залишай свою заявку, і моя команда обов'язково з тобою зв'яжеться. А так, з тобою був Big Max. До зустрічі в наших наступних форматах. Мені дуже подобається ділитися подібними речами. Напиши в коментарях, як тобі взагалі цей відос. Обов'язково не забудь підписатися, поставити дзвіночок, лайк цьому відео. І до зустрічі в наступних форматах. Пока-пока.